Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Третя частина. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, кома, інших мов національних меншин України.
Історичний момент засідання Верховної Ради України з ніч з 27 на 28 червня 96-го року. Саме цього дня депутати проголосували за основний документ України – Конституцію. Цей момент найважливіший в житті кожної країни, адже держави немає без Конституції. Цей день, коли було затверджено основний закон життя країни та її народу, пам'ятає голова обласної адміністрації. Розповідає, тоді був молодим парубком. Не зімкнувши очей, спостерігав за розвитком подій.
Емоції переповнювали. Я був вдома з сім'єю, з дружиною, і це був, всі чекали президента України. Президентом України тоді був Леонід Данилович Кучма. Коли вносився в залу прапор України, коли всі встали, плакали, змучені над ранок і приймали цю конституцію, я це все бачив по телебаченню. І, якщо чесно, сам плакав. Плакав від того, що я порозумів, що ми незалежна, вільна Україна.
Каже, щорічно в день свята переглядає кінохроніку. Сьогодні є одним із тих, хто працює у державній системі, опираючись тільки на основний закон.
Саме основна перша стаття Конституції – це Україна є незалежною суверенною державою. Ну, а третя стаття Конституції – це свобода, життя, здоров'я наших громадян. Це основні дві статті, які прописані для нашої, за якими треба жити.
В день 19-ї річниці Конституції України в приміщенні обласної адміністрації відбулись урочисті заходи. Святкування розпочали з хвилини мовчання за тими, хто віддав життя за Україну і не дожив до цього дня. Потім у холі прозвучав державний гімн України. Грамотами, подяками відзначили закарпатців, які присвятили життя розвитку країни. Здебільшого в залі зібрались чиновники, начальники управлінь, депутати, ті люди, власне, хто займається розвитком нашої області. Журналісти вирішили перевірити, наскільки вони знайомі з головним законом держави.
А можете якусь статтю процитувати? От 10-ту, до прикладу.
10 стаття. 10 стаття – це в статті 10, що державною мовою є українська мова.
Пам'ятаю чітко 39 статтю, бо часто змушений був нею користуватися, про те, що громадяни України мають право на мирне зібрання, ніхто їм не має права, окрім суду, Ну, заперечити цьому проведенні.
Перші статті опитані нами чиновники знають. Ми не заглиблювались в розділи Конституції, проте варто сподіватися, що і справді всі знають основний закон добре. Власне, багато хто каже, Конституція недосконала і потребує коригування, особливо сьогодні, коли український народ продемонстрував, що прагне кращого життя.
Стаття про місцеве самоврядування повинна бути трошки змінена. Я впевнений, що депутати Верховної Ради знайдуть дві третини голосів і її змінять, тому що, як час показав, що громади повинні самі хазяйнувати на своїй землі, маючи під це і фінансове забезпечення, що стосується і делегованих повноважень. Я рахую, що ця частина Конституції повинна потребувати серйозних змін.
Конституція – важливий документ країни, підтвердження незалежності та суверенітету держави. Гарантує кожному громадянину право на свободу, світогляд, гідні умови праці. Варто вірити, українці добре розуміють і значимість цього документу. А щодо урочистостей, то завершили їх молитвою за Україну та покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.